Привіт, мої хороші.
Вітаю з день з нами.
Вітаємо вас з Днем Знань, мої хороші. Знаєте, як то кажуть, вроді м, пройшло четверте літо, просто без літа, от розумієте? Вкрали нас, вкрали нас все. І якось той час йде, знаєте, як то кажуть, так в натяжку. Сьогодні День знань, перше вересня. Тому о, всіх вітаю, в кого є школярі, або ж якщо ви школярі, або ж студенти. Бо пам'ятаю ті роки з тими айстрами, гладіолусами, трояндами йшли до школи. І, ви знаєте, вроді і не хотілося, і так хотілося більше бути на канікулах. Більше ми були малими, то ми в селі проводили час. От. А потім вже приїжджали в школу, вже і в школі подобалося, бо тому що багато друзів, і знаєте, там давно не бачилися зі всіма. Тому у всьому є свій позитив, але, знаєте, як то кажуть, оце четверте літо без літа, воно все одно дається в знаки, бо ніде не були, нічого не бачили, всі в собі, всі сумні.
Тато, ви не стань на какашку.
Я переступив. Але нічого, життя йде, жити треба, треба жити раді дітей, раді рідних, не опускати руки і все буде добре. Ми з Марком теж, бачите, йдемо зараз в садочок. Я маю вихідні, правда, погода, дивіться яка. Знов похмуро. Була гарна погода, сонечко було таких, скільки днів, напевно, що чотири.
Тато, це буде літо.
Так, то було літо ще, але я працював і не мав можливості, знаєте, мати вихідних і поїхати в село. А зараз маю два вихідних і хочу сьогодні трішки відпочити, зробити деякі справи свої вдома. А завтра хочу поїхати в село, бо там вже не був більше, ніж місяць часу. В мене все позаростало. Ну, якщо буде можливість, то, звичайно, що завтра поїду і подивимося, що там робиться. Козацького роду. Вон, Марко стоїть, бачите, шкет наш.
Молодці. Так що дітки з самого маличку привчаються. Добрий день, добрий ранок. Дітки з самого маличку привчаються до патріотизму. Це дуже добре. В теперішній час це дуже актуально. І це навіть дуже. Зараз у нас вісім сорок сім ранку. Діти зараз будуть розходитися в групи, а о дев'ятій ранку теж хвилина мовчання. Ми трішки прийшли пізніше сьогодні, бо е, діток зранку е, під «Ой у лузі червона калина» зарядка. Потім вони співають гімн, потім шикуються, відпочивають, біжать в групи. Ну і відповідно о дев'ятій годині вже хвилина мовчання. Так, сьогодні дуже, знаєте, такий жвавий рух, тому що багато дуже а, учнів приїхало. У нас тут поруч з садочком зразу є цей, зразу є дві школи. Привіт. У нас поруч з садочком зразу є дві школи, двадцять шоста і двадцять сьома. Оця теж готується до першого дзвоника. Моя Оля закінчила е, двадцять шосту школу. Вона закінчила її з відзнакою, золотою медаллю. От. Теж багато дітей готуються до дзвоника. Все. Привіт, привіт. Я не знаю, чи зараз роблять лінійки, чи не роблять лінійки. У нас завжди таки, знаєте, ми чекали того першого дзвоника, теж як були школярами, як мани небесної. Так було, знаєте, нам то так дуже було завжди по-святковому. Ну, те часи міняються, і коронавіруси, і війна, і все інше. Вон теж біжать з великими букетами квітів. Ой, школа, школа, діти вчаться, бо тому що, хто би що не казав, а знання вам в майбутньому дуже будуть потрібні. А ви мені скажіть, а чого я сюди поперся з цією стороною? Я мав йти зовсім іншою стороною. Я думав, боже, мозги мені взагалі відшибли. Я не знаю, що я мав зробити. Я мав на базарчик, напевно, забігти. А що я мав купити? Зараз собі пригадаю, чесно кажучи, бо я думаю, я цією дорогою ходжу або в садочку, коли ми йдемо гуляти з Марком. От. А зараз чого я поперся сюди, я не знаю. Нагадав, нагадав, бо я думаю, ви знаєте, зараз забіжу до церкви ще, помолюся, поставлю свічку. Напевно, тиждень часу я думаю про шашлик. Я не знаю чого, а ще подивився відео Алли. Отак, знаєте, нахлинуло, що дуже захотілося мені шашлика. І якраз думаю, з самого ранку побіжу в наш м'ясний по тій стороні, куплю, ну, невеличкий кусочок шиї, може, півтори кілограма, кілограм, півтори кілограма. А, і якщо все буде окей, то може поїдемо до швагра, посмажимо шашлик. Бо, от, знаєте, дійсно так захотілося, а сто років не їв вже. Навіть не пригадую, коли останній раз взагалі ми тако зустрічалися, сідали, якісь смажили шашлики. А так, знаєте, захотілося. Тому добре, біжу цей, біжимо, помолимося, а потім цей, а потім, а потім підемо по м'ясо.
Знаєте, якось так воно аж легше стає, коли, знаєте, тако побути в молитві наодинці, то трошки легше стає. Ой, добре, мої хороші. Кажуть, день розпочали з Богом, з молитвою, з хорошими думками, чого я вам теж всім бажаю. Не будьте такими злими, тому що, ви знаєте, тому що, як би там не було прикро, але в будь-якому випадку, знаєте, на фоні тих багатьох підписників все одно знайдеться оце, знаєте, як я кажу, а он, якраз дев'ята година. Дев'ята година, як бачите, всі завмирають, всі зупиняються, тому що пам'ять не вмирає. Хвилина мовчання в Україні. Все, і далі продовжується рух. І машини, і люди, і діти. Ой, починають, як то кажуть, новий день. Е, на рахунок, ем, на рахунок отих коментарів, знаєте, е, попри все, що дуже багато е, добрих людей, і їх набагато більше, отих два відсотки чи три відсотки, отих два відсотки чи отих три відсотки, як я кажу, ропух, знаєте, отих жаб, це, скоріше всього, знаєте, як то кажуть, оці одинокі жіночки, які, е, яких покидали чоловіки, які не мають ні для кого ні варити, ні прибирати, ні готувати, сидять ото по інтернеті лазять і думають, як би то, знаєте, де нагадати і ото свою жовч виплеснути. І ото весь час приходять, знаєте, в коментарях і е, вічно ото, знаєте, ганять. То вам не так, то вам не сьо, то вам за грубий, то вам за тонкий, то вам за худий, то е, за брудно, то за засрано, то ще за щось, знаєте, мої хороші, подивіться за собою, подумайте про свою душу. І е, я не хочу е, постійно в коментарях одне й те саме, знаєте, вам писати про дружину, про роботу і про все інше. Я вам повторюся, і я до цього більше, от направду, більше не повернуся. Мої хороші, я вам показую буквально п'ять, ну максимум десять відсотків свого повсякденного життя. І розумієте, в мене не канал про е, особисте і про мої стосунки, е, і про мою сім'ю. У мене канал про звичайну українську сім'ю, яка живе в Україні і проводить свій просто час.
Те, що показати мені вам, вирішую я. І те, що сказати вам, теж вирішую я. І якщо я вам цього не говорю, значить вам цього не потрібно знати. Так що я закриваю цю тему і е, кажу вам ще раз, що е, ті особисті питання задайте першим ділом собі. І краще подивіться, що робиться в вашій сім'ї. І знаєте, що я вам скажу, мої хороші? Перш ніж писати оті всякі дурні коментарі і про контент, і про похорони, і про особисте, і про дружину, і про сина, подумайте про свою душу. Бо повірте, отам ми будемо всі. А там, мої хороші, кожен за свої гріхи буде відповідати сам. Тому все. Всі питання закриті. І я вам кажу ще раз. Ті мої хороші, які все розуміють, підтримують, я вам дуже вдячний за коментарі, за підтримку, за лайки, за все. Я дякую за те, що ви є зі мною. А отих жаб два відсотки чи три, не дивіться. Ну, от не подобається, не дивіться. Ідіть просто, проходьте, проходьте мимо. Місто оживає. А йдемо подивимося. Територія монастиря. Тут раніше теж двері були, фіртка була відкрита, зараз вона закрита. Отам, де наші е, ці тваринки, птахи живуть, куди ми з Марком приходимо. Тут невеличка така, бачите, водоспад, така невеличка водойма, де голуби купаються. Теж трава на бруківці повистрілювала раніше. Це дуже доглядали все. Зараз не знаю, чи нема кому, чи що. Такі теж гарні кольори квітів, троянд. Треба буде собі порозмножувати. Е, все одно, бачите, і клумби, і квітники, і кругом церкви дуже велика територія, дуже великі квітнички, все пострижено, доглянуте. А це така сама, як в мене є. Що вона з цієї сторони, бачите, біленька, а з цієї червоненька. Так, ходіть. Отже, мій район, от мій будинок. Бачите? У мене тут все. Це, це район, який побудувався, ну, напевно, що останніх, напевно, не знаю, скільки років, з вісім, напевно, що оця вся територія. Тут є великий ринок, і супермаркети, і базарчик. Дуже зручний район. І транспорт на всі мікрорайони міста роз'їжджається. Так що, вже, он, дивіться, оцей стихійний риночок теж відкривається. Якась нова будка з овочів, фруктів. Її не було раніше. Йдемо подивимося. А ні, була, я переплутав, була. Була, була. То я просто наплутав. Мені цікаво, по чому тут кишмиш. По чому виноград. Теж тільки, бачите, розкладаються. Персики по сто двадцять, інжир на сто вісімдесят. Слива. Не бачу, зараз вам скажу. Інжир появився. А по чому кишмиш зараз? сто двадцять кишмиш. Кукурудза п'ятнадцять, картопля двадцять.
Тут от є от ковбасні вироби, юник, ті, що я люблю. Тут дуже смачна тушонка. Правда, в мене ковбаска є вдома, то не треба. Молокія кіоск. Це е, наш тернопільський виробник кисломолочних продуктів. Молокозавод. Оці от вацаки, оце от тортики були вацаки, вони були такі популярні. Страшне. Хоча, ви знаєте, там що шоколадний торт, що просто білий торт, що все на один смак. Все одне оті от коржі однакові, одні ті крема, тільки різнокольорові. Вон бабці продають теж цю, як називається, кукурудзу, якийсь кактус. А по чому сливи ваші? Сливи по чому? Сливи сорок. Дорого. Для домашньої сливи тут це дорого. В А Т Б сливи зараз по тридцять гривень. Так, бачите, тут теж такий базарчик. Тут є все. Купа магазинів, і розетка, і Рошен магазин, і м'ясний магазин. Ну, йдемо якраз м'ясний. Подивимося на м'яско, що там у нас є. Опілля, це теж тернопільський завод пива. Може, ви знаєте таку марку. Теж тернопільський. А бачите, Рошен. Думаю, може забігти купити тістечко якесь, але все ж таки, пане, забіжу в пліч-о-пліч. Вони якраз тортики приїхали, бачите, вигружають. Але ні, побіжу в... Он тут, бачите, одразу А Т Б. Ну, все є на місці. І аптеки, і Єва, і, і оця копіючка, і Аврора. Ну, менше з тим. Ви зрозуміли, є все. Чорна киця на зустрічає нас. Це студія м'яса. Щось нема. Акцій ніяких нема. Тут вивішують акції. Людей. О, мало. Зараз ми подивимося, на що у нас є акції. Зараз ми все з вами подивимося. Тут великий вибір. М'яска, стегно на знижці, тушка дванадцять дев'яносто на знижці. Зараз я подивимося. Печінка. Зараз ми все подивимося. О, кість яловичі, дивіться, є. Оті ковбаски ми брали теж непогані. Мюнхенські двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, це за сто грам ціна. Баварські двадцять п'ять сорок дев'ять. Язики, серця. Ви собі ціни зможете всі подивитися. Я вам так от зупиню. Людей небагато в магазині, то ви собі зможете подивитися. Це, ем... ото, що, знаєте, Алла дуже любить. Тож, от знаєте, ця тушонка, що Алла дуже любила. Зараз їй дуже багато вибору. От, бачите? Тернопільський м'ясокомбінат. Така от емблемка. А тієї тушонки я навіть не бачу, що ми раніше купували. Напевно, вже її нема. Свинина ніжна, любительська. Тут теж ціни собі зможете подивитися. Мені здається, що це оця тушонка, що ми колись купували. Свинина тушкована.
Бачите, ці не зможете по-, Тут взагалі дуже багато різних консерв і паштети. І, і навіть оце, до речі, бабуся, бабусі Марусі, оце от, м, консервація, це відкрився новий завод під Тернополем, де от іменно консервують різну соли і консервацію різну роблять. Ну, тут є все. Так. Фарш двадцять три дев'яносто дев'ять. Ой, яка гарна рулька, може би ту рульку зробити. Ось дивіться, який гарний теж е, стейк на кор... ну, корейка. Стейк на кісточці теж дуже гарний. Ребра двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, лопатка двадцять два. Шия зараз на знижці, дивіться, тридцять один дев'яносто дев'ять. Вирізка тридцять два, полядвиця тридцять. Гарна полядвиця, може відбивні зробити. Я вже сам не знаю, що я хочу. Рулька дуже гарна. Але що, нам треба шашлика, правда? Добрий день! Зараз будемо шию, напевно, візьмемо таке. Шию, шию. Рульку. Взяв таких два цих. Два таких стейка теж взяв. І шию. Все. Поки вихідні будемо щось готувати. Ковбаска теж різна є. Хоча я ніколи, чесно кажучи, різної і не пробував.
Тисяча п'ятдесят сім п'ятдесят.
Вже вам не буду вдома показувати. тисяча п'ятдесят сім п'ятдесят. Рулька триста тридцять п'ять гривень. два кілограма. Пакет. Стейк з корейки двісті п'ятдесят одна гривня. І ошийок кіло чотириста шістдесят, чотириста шістдесят сім гривень. Йду ще в А Т Б забіжу. Не буду там нічого вам показувати. Зараз не знаю, чи туди я йду. Зараз подивимося, що там є по акціях. Може якась, може якась є акція. Ну, йдемо. Зараз подивимося. Я люблю ходити зранку. Зранку, знаєте чого? Бо тому що тут завжди великі черги. Ой, аж, а, працює. Тут завжди великі черги. От, а зранку спокійно. Мені треба стиральний порошок, у нас там вже закінчується. Ой.